Засновники бібліотеки 50 історій. Сьогодні згадаємо про двох засновників Чернігівської громадської бібліотеки, що належали до давнього славного роду Малорадовичів, а саме про Константина Дмитровича та Миколу Миколаєвича. Зазначу, що рід Малорадовичів – це давній козацько-старшинський, а згодом дворянський і графський рід. Григорій Молорадович у своїй книзі Сказання о роді дворян і графів Мілорадовичі, що побачила світ у 1873 році, передає сімейну легенду, згідно з якою рід походив від сербських графів Охмукевичів за часів російсько турецької війни, початку XVIII століття, брати Олександр, Михайло і Гаврила Молорадовичі через релігійні переконання були вимушені виїхати до Російської імперії. Отримали тут уряди та маєтки в Гетьманщині і показачилися. Григорій Олександрович наводить також цікаву легенду про походження прізвища Милорадовичів. Згідно з нею, один з представників родини на аудієнції із правителем Сербії на запитання про те, як його зустріли батьки після повернення з війни, відповів: я їм був міл, а вони мені були ради. На це правитель промовив так будже Милорадович. Представники цієї династії зіграли значну роль в історії як Російської імперії, так і нашого краю. Були тісно пов'язані з Черніговом та Любичем. Двоє з представників роду були дотичні до створення Чернігівської громадської бібліотеки. Серед них Константин Дмитрович, відомий як дільничий мировий суддя Городнянського повіту, голова Чернігівського з'їзду мирових суддів Чернігівського округу, член Губернського тюремного комітету, губернський секретар, гласне губернських земських зборів від Городнянського повіту, член губернської училищної ради від земства, Чернігівського повітового земського зібрання. Він народився 1839 року в Чернігові в родині гвардії полковника у відставці Дмитра Григоровича Маларадовича і княжни Софії Миколаївни Манвелової. Другий представник роду Микола Миколаєвич, 1837 року народження, відомий у нас як колеський секретар, депутат дворянського зібрання від Ніжинського повіту, член Чернігівського поселянським справам присутствія, гласне Чернігівського повітового земського зібрання, почесний мировий суддя Чернігівського Ніжинського округів, Ніжинський міський суддя. Народився він у селі Калюжинці Прилуцького повіту в родині штабс Ротмістра у відставці Миколи Миколайовича Молорадовича. А Милорадовича були активними учасниками першого зібрання засновників Чернігівської громадської бібліотеки читальні, які відбулося на квартирі Миколи Миколаєвича. Графу Миколу Милорадовичу належить пропозиція пожертвувати свою бібліотеку на користь Чернігівської громадської книгозбірні, але за умови, що вона називатиметься Чернігівська общественна графа Милорадовича бібліотека і матиме можливість утримуватися у достойному і добре обладнаному приміщенні. Збори від 9 березня 1880 року постановили просити Костянтина Дмитровича Молорадовича провести зустріч із графом і про результати доповісти правлінню. Припускаємо, що перемовини не мали успіху, оскільки 10 квітня 1888 року учасники зборів, членів бібліотеки, звернулися із проханням до Хижнякова знову зустрітися з графом Молорадовичем, щоб нагадати йому про обіцяне. У подальшому ім'я Константина Дмитровича Молорадовича та Миколи Миколаєвича Молорадовича у звітах громадської бібліотеки не зустрічається, Маловідомо відомо і про інші напрямки їхньої діяльності. Відомо лише що Константин Дмитрович обійшов до кола засновників аматорського чернігівського музично-драматичного гуртка 1884 року і був обраний керівником правління. Помер Константин Дмитрович Малорадович 1885 року і похований на території Чернігівського єлицького монастиря. А Микола Миколаєвич помер у Ніжині 1893 року. На жаль, більше фактів про життя зазначених представників славнозвісної родини Малорадовичів нам встановити не вдалося. Сподіваємося, що історики та краєзнавці з часом заповністю прогалину в історію нашого краю. Засновники бібліотеки. 50 історій.